З вами готуємо найпростіший варіант тіста, з якого далі можна зробити або піци міні, можна велику зробити, або булочки, там, типу ватрушок, навіть ватрушки можна зробити. Головне, що всі інгредієнти треба просто змішати і все. І формуйте собі будь-яку форму. Дуже швидко, дуже просто, дітям подобається. Я люблю білка, неймовірна кількість, ще й ПП. Готуйте обов'язково. Найуніверсальніший варіант випічки, особливо якщо ви там на ПП, да, якщо ви рахуєте калорії, якщо ви хочете добирати білок, то це взагалі ідеальний варіант. Я дуже часто готую, бо це дуже просто і швидко. Насправді зараз вам все покажу, ви зрозумієте, бо береться просто пачка творога 300 грамова, береться яйце одне <laughs> і береться 2 столові ложки такі з горкою, у мене 70 грам муки. Можна цільнозернову, можна рисову, гречану, будь-яку. Змішуєте, і у вас виходить тісто. Якщо у вас щось солодке, додайте підсолоджувач. Якщо у вас щось солоне, нічого не додавайте, всередину просто начинку. Я зараз приготую солодку начинку, вам теж розкажу, покажу, як я її готую, раптом комусь буде в нагоді. Але виходить дійсно смачно, низькокалорійно і дуже багато білка. А це плюс. Тушую яблука. Я роблю це на сухій сковорідці. Можу додати вершкового масла, да, гхі. Все залежить від того, наскільки ви рахуєте ті калорії, тому звертайте на це увагу. Я зараз додам масло гхі, так, десь столову ложку без горки на 3 яблука. І просто, ви бачите, яблука кубиками нарізала, масло додам, столова ложка у мене еритритол плюс стевія. Сюди ж трошки, все насправді на ваш смак. Ви можете сюди і вишню додати, і лимон митий, і все, що завгодно. Трошки цедри лимона, там десь половина лимона цедри. Сік лимона не додаю. Якщо хочете, щоб більш кисленьке було, додавайте. І це буде майбутня начинка наша. Да? І далі я це протушу на повільному вогні. І буде офігеть як смачно. Якщо у вас є ваніль, додавайте ваніль. Якщо ви їсте ваніль, да? Якщо ви любите, я не знаю, апельсини, ну киньте туди цедру апельсину. Можна так само підтушити апельсини. Це абсолютно є універсальний рецепт тіста. А далі вже ваша фантазія. Ось так виходить, такі підтушені яблука. Я зараз їх накрию, виключу плиту і вони дійдуть самі, щоб вони не розвалювалися. І це буде моєю солодкою начинкою, ну, варіант. Тепер найуніверсальніший варіант тіста, який може бути. Беремо, ладно, беремо зразу пачку творога, беремо яйце одне і просто замішуємо. У мене тут, бачите, помощники одні вокруг. Замішуємо, додаємо муку. Я буду ділити десь навпіл, половину додам підсолоджувач. Дивіться, просто Перемішуємо, далі беремо ваші чудові ручки і замішуємо. Має вийти, не має вийти якесь, знаєте, таке тісто, щоб прям ви такі взяли і такі, о, це тісто. Має вийти по факту щось схоже на тісто, що ви можете взяти в руки і сформувати шарик. Показую поближче, давай. Цей шарик далі відправляємо на пергамент, робимо якби серединку, да, формуємо такі як корзиночки. Можна просто їх як млинець, я не знаю, посмажити, звісно. Можна сформувати таку корзиночку, далі ми можемо взяти, от, наприклад, у мене солодка, да, ось це все для солоної, чекайте, тут же цукру немає. Наприклад, найелементарніший варіант – це куриця. Зараз сюди там ще помідорчик і сир. Да, будь ласка, класний варіант сніданку. Зараз ще одну давайте не солодку і солодкі покажу теж. Даємо підсолоджувач в це ж саме тісто. Тепер добряче перемішуємо, да? І знову ж таки формуємо такі ж самі шарики. Ні, добряче ще перемішаю на всякий випадок. Бо я знаю мою, знаєте, це потім в одному місці солодке, все інше не солодке. Знову ж таки викладаю, роблю типу корзиночка. Бачите? Оп-оп, і сюди солодка начинка, яблучко. Буде смачно, просто об'їдіння. Так, ще. Сюди ж можна, я знаю, що з такого ж тіста роблять, типу ПП хачапурі, наприклад. Да? Сформували всередину сира різного, там яйце розбили, все, ПП хачапурі готовий. Все залежить лише від вашої фантазії і того, що у вас придумано в голові. Так, відправляємо ще начинку. І, будь ласка, відправляємо в духовку, в мультипіч, куди ви там хочете. Все, готово по факту. З одного ж того ж тіста. Класно? Можете запікати в духовці, ви можете запікати в мультипечі, ви можете запікати де вам зручно. У мене є мультипіч, от в ній сьогодні будемо готувати, бо щось моя духовка сьогодні вийшла з чату. Не знаю, що трапилось, але щось з нею таке трапилось. Але я в мультипечі взагалі і готую зазвичай цей рецепт, бо це швидко, зручно, закинув, зараз вам все покажу. І абсолютно не паришся, але якщо у вас духовка, то можна і в духовці. Якщо у вас більше, то можна і в духовці. Але, ну, ви бачите, штук 5 таких середненьких виходить з цього рецепту. Відправляємо, у мене тут є режим. Де тут? І запускаємо. Давайте почнемо все ж таки з несолодких. Розрізаємо і показую вам. Бачите, тісто з творогом. Всередині, будь ласка, вам будь-яка начинка. Начинка реально може бути будь-якою. Григорій, виключай, будь ласка, свою приставку. Я тут знімаю вам, вони грають.
І виходить дуже смачно. Будь-яку начинку. Ну і розріжемо. Боже, як смачно. Правда, смачно, чесне слово. Солодкою начинкою теж виходить дуже-дуже смачно. Це правда класний ППшний варіант рецепту, але ви можете приготувати з дітьми і не казати їм, що це ПП. Просто готуємо міні-піци. Будь ласка, і вони з творогу, діти і творогу поїли, і смачно, і всім сподобалось. І головне, що це дуже швидко. Тісто, що там замішувати? Ай. Змішали все разом і все готово. Готуйте обов'язково, це неймовірно смачно.